Навіть влітку хочеться попити натурального, якісного, ароматного трав'яного чайку. Я рекомендую взяти від Ерсаг екстракт лаванди. Ось так одну капсулку. Екстракт чебрецю можете додати, але у мене є ще цей водний екстракт чебрецю. Його я наливаю пів кришечки. Ось так. Це і заспокійливий, і при застудах. Зараз ми можемо і промокнути в дощ, і просто десь під кондиціонером застудитись. Тобто такий чайок, він і перед сном хорошо, і як відхаркувальне, і заспокійливе. І дуже класний аромат, ну просто дуже. Ми не заваримо так звичайну траву з аптеки, чи ще краще там назбирати її самому десь. Да? Це перевірені якісні БАДи, сировина сертифікована, ми знаємо, що вона вирощувалася з усіма вимогами, тому можна пити навіть діткам, маленьким і дорослим. І всім рекомендую. Ось натуральні екстракти рослинні. Смачного вам!